Ефір.
А ця пісня.
Ще зранку обнесли.
Дивіться сьогодні в телесніданку. Як знімають 10-й сезон проекту «Віталька».
Треба ставити крапку тоді, коли ще не запізно.
Бум відпусток та вагітностей в телевізійній службі новин.
У нас передається повітряно-крапельним шляхом.
Та чому сніданок з 1+1 залишає ефір?
Зможемо засмагати на березі і купатися в Дніпрі.
Він кумедний і дивакуватий протягом 9 сезонів. Цей чолов'яга все намагався влаштувати своє особисте життя. От що буде у новому 10-му сезоні, дізнаємося сьогодні. Телесніданок на зйомках проекту «Віталька». Ходімо, зазирнемо за лаштунки. Ексцентричний та непередбачуваний Віталька постійно потрапляє в кумедні ситуації. У попередньому сезоні він встиг і в Єгипті відпочити.
Я все обгорів!
І познайомитися з ведучою Катериною Осадчою.
Виталик, ты что тут делаешь?
Та ну ладно тобі.
І влаштувати сімейне життя одразу з трьома дружинами.
Я приготовила тебе завтрак. Приятного аппетита.
Завтрак? Да это громко сказано, как для двух подгорелых яиц. Виталик, вот я тебе заказала завтрак в ресторане.
Виталик, если не хочешь отравиться, обрати внимание сразу сюда.
А в одній із серій нового 10-го сезону Віталька спробує стати справжнім козаком. Відкриває секрети виконавець головної ролі актор Гарік Бірча.
Я отаман Перебийніс.
А я, Віталік, не переліз забор.
В 10-му сезоні Віталька буде продовжувати влаштовувати своє особисте життя і, можливо, шукати вже четверту дружину.
Він буде продовжувати влаштовувати своє особисте життя, але не за рахунок кількості, а за рахунок якості. Йому вже не до дівчат, я вам відкрию невеличку таємницю. Він тепер, якщо заходить в парк, то до нього дівчата підходять знайомитися. Він каже: ні, вибачте, я в зав'язці.
В зав'язці, бо ж має трьох дружин. Власне, саме через них Віталька і потрапив до Запорізької Січі.
Чому потрапив? Тому що збіжав з дому. Бо там його образили трошки, не зрозуміли, тому він вирішив стати справжнім козаком для того, щоб його жінки за ним бігали.
Дайте мені ще один шанс.
А ти впертий хлопець. Це гарна риса для козака.
Але Віталька – це антиприклад того, як чоловік має себе поводити з дівчатами.
Как тебе мое новое платье?
Фігня.
Тут дві сторони однієї медалі.
О, а я ужин приготовив, супчик.
Він інколи так вчиняє і такі поступки робить, що деяким чоловікам треба в нього повчитися.
Тобто він посерйознішав.
Він дорослішає, він розвивається, і тому мені до цих пір ще цікаво займатися цим персонажем.
Однак, зізнається актор, вічно грати Вітальку він не збирається. І якщо треба буде, відправить його на пенсію.
Треба ставити крапку тоді, коли ще не запізно.
Я вам що там, клоун чи що? Буду вас веселить? Я остаюсь у мамы.
Тому я не думаю, що я до 50 буду грати Вітальку.
Виталик, ты опять за свое!
А от у режисера серіалу Олексія Даруги на Вітальку кардинально інші плани.
Даже если Виталька будет седовласым стариком с палкой, это может быть смешно и интересно.
Але нам щойно на інтерв'ю Гарік Бірча сказав, що у 50 років він не збирається грати Вітальку. Ви в курсі про його такі плани?
Доживем? Да, давайте сначала доживем до 50 и поговорим.
Что такое? Очень смешно.
Вот девочки в нашей группе очень часто стоят за плейбеком и в какие-то лиричные, драматичные моменты, ну, практически пускают слезу. Мы по ним проверяем, насколько вообще работают какие-то сценарные ходы Гарика.
Так серіал же комедійний.
Вы знаете, в любой комедии есть всегда и трагедия.
Для художника-постановника Вітальки Олександри Кодій трагедія, коли від костюму відлітає гудзик або коли розбивається глечик з реквізиту. Вона, як і відеооператори, відповідальна за картинку в кадрі. У Вітальки завжди такі кумедні футболки, взагалі, в принципі, його вбрання дуже кумедне. Де все це знаходиться?
Чаще всего или шьется, или находится в магазинах, на секонд-хендах.
Дуже часто бувають такі кіноляпи або ляпи в серіалах, коли знімається якась історична епоха, а у людини там на руці годинник, приміром, 20-го століття, да?
Часы, кольца, да. Есть такое. Стараемся избегать в процессе одевания, если здесь снимается все, оставляется где-то, и люди снимаются уже без своих каких-то аксессуаров личных.
В новому сезоні Вітальки будуть нові інтриги, і сварки, і примирення. Незмінним залишиться лише Віталькін образ.
Я таких персонажів не зустрічав, але мої знайомі дівчата вказали, що є такі випадки. Підходять і в нічних клубах, наприклад, якось так незграбно намагаються познайомитися або у парку, або там в маршрутці, або ще десь. Ну, є такі хлопці, які Вітальки.
Які випробування і пригоди чекають на Вітальку в новому сезоні та чи стане таки він справжнім козаком, дізнаєтеся восени на телеканалі ТЕТ.
А тим часом телевізійна служба новин збирається у відпустку. Не усім складом. На літній відпочинок вирушать ранкові, денні та нічні випуски, а також ТСН «Тиждень». Ведучі вечірніх випусків будуть працювати та все ж збираються знайти час на подорожі і засмагу.
Тільки сніданку скажу, це Литва.
На вихідні ми виїжджаємо от в бік Конча-Заспи, і ми там знайшли таку, як мій син каже, ничку. Це річка з проточною водичкою, от, але чистий пляж, сімейний відпочинок. От, і я цілком задоволена, що така ничка, як каже мій син, у нас є.
А ведуча випусків ТСН о 16:45 Соломія Вітвіцька вже повним ходом планує подорож. Відпочивати поїде зі своїм чоловіком Владом Кочетковим, який працює режисером на сніданку «Вихідний».
Ми плануємо відкрити для себе таку країну, як Хорватію, оскільки там ще ні разу не були.
А от журналісту ТСН Антонові Страшку про відпустку залишається мріяти. Хлопець прийшов працювати в новини лише декілька місяців тому. Тож Антон влаштовує собі відпочинок просто на зйомках.
У мене вже дві зйомки підряд випадають такі, що я купаюся в Дніпрі.
Хто в Литву, хто в Хорватію, хто на річку, а журналістка новин Інна Боднар збирається народжувати.
Декрет з понеділка.
Інна на 30-му тижні вагітності вже знає, що в неї буде хлопчик. На сімейній нараді вирішили, ім'я малюку вибере чоловік Інни.
Чоловік сказав так, що в нас усе по-чесному. Я народжую, він називає.
Малюк просто в животі Інни жваво реагує на те, що відбувається навколо, особливо коли Інна на зйомках. Хлопець, певно, виросте емоційним.
Коли я нервую, мене там починає стукати, знаєш. От я там сижу, слухаю от різних високопосадовців, у мене йде обурення внутрішнє таке, і в мене там всередині такий крутиться, <laughs> знаєш, такий, мама, я теж проти, ганьба, ганьба.
За півроку в ТСН пішло в декрет 3 жінки, ще 5 збираються народити. Секрет цієї епідемії вагітності в ТСН поки що ніхто не може розгадати.
У нас передається повітряно-крапельним шляхом.
Хоча частина ТСН і при надії, літня відпустка новин планова. ТСН о 19:30 залишиться в ефірі. Першою з відпочинку повернеться Соломія Вітвіцька. Випуски о 16:45 виходитимуть в ефір з 8 серпня. ТСН «Ранок» та ТСН о 12:00 повернуться на екрани з 15 серпня. Довше за всіх відпочиватиме ТСН «Тиждень» з Аллою Мазур. Перший ефір у новому сезоні заплановано на 21 серпня. На літні канікули вирушає і сніданок із завтрашнього дня. Але з 15 серпня ми знову з вами. Саме тоді повернеться з відпустки сніданок з 1+1. А от сніданок вихідний буде знову в ефірі з 20 серпня. Відпустка сніданківців буде творчою. За цей час творці проєктів обіцяють підготувати декілька сюрпризів для глядачів. Тож, до зустрічі у серпні.
Всім доброго ранку! Разом доброго ранку!